Може бути так, що осінь переходитиме практично у весну. А як зими, як такої не буде, що такий тривалий період з мінусами у нас буде, тому так буде осінь, така погода, і потім ці короткі нетривалі періоди з мінусами якби з'їдають зими. Але весну може також вже травень місяць, як то кажуть, літо забирати. Бо в травні місяці,
То весна теж має скорочуватися все ж таки.
от, якщо за рахунок зими, то вона <laughs> сунеться, як то кажуть, до цього, в цей бік. Березень – це у нас зима ще з весною якби борються. Квітень – це швидке наростання тепла йде. От з температурним фоном вже таким це весняним. От саме квітень, він якби найбільш весняний. Я думаю, по відчуттю люди от кажуть, от коли весна, то оце вони мають на увазі квітень. Тоді там уже тепла погода, вже 10, 15, 17 до 20, от оце люди сприймають як справжню весну. А в травні вже відбувається перехід до літа. І температура може максимально бути вже 30 і 35 градусів. Не кожного року це буває, от, але все-таки в нас абсолютні максимуми травня – це вже 30-37 градусів на території України.